Один, два.
І всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game, і сьогодні ми з Monol1tom будемо провіряти один челендж.
Да, всім привіт!
І да, челендж заключається в тому, що на якому устройстві краще грати в Майнкрафт? З айпада чи з комп'ютера?
Ну, я думаю, тут все очевидно.
Ну, звісно, що з айпада.
Ні, з комп'ютера.
Тому ми це будемо провіряти. Я ставлю таймер на десять хвилин. В кінці ми скидаємо відео, як ми розвилися, у кого більше ресурсів, і у кого більше ресурсів, той виграє, друзі, сто тисяч гривень. Представляєте, на сто тисяч гривень зражаємось.
Ого, йо-моє, це ж дуже багато.
Тому все, вирубаємо мікрофони і бажаю тобі програти.
Ладно. Е, слышь? Ладно, давай. Один, два, три. Погнали.
Так, все, він нарешті замутився. Мене зараз зомбі в началі гри вб'є. Мені зомбі прям заважає. Капець якийсь. Та ви що, знущаєтесь, там що, ще і скелет, ну тільки не це, мені цього не потрібно. Мені їжа потрібна, в мене їжі нема. Я так зараз багато часу витрачаю на це. Але саме головне, що вугілля в мене вже є. А поки моноліт його не знайде, то пройде дуже багато часу. До речі, хто не знає, що таке, хто такий моноліт, це новий канал Назіка Про, тому що він його знову зламали, і він создав собі знову новий канал. Так, я бачу свиню, давайте її вб'ємо. Так, і все. Саме головне, що я вже знайшов печеру. Це саме головне, тому що поки е, моноліт буде знаходити печеру, я її вже знайшов. Пройде дуже багато часу, поки він знайде печеру, але я вже печеру знайшов. Мені здається, навіть вугілля багато добувати не потрібно, тому що головне це добувати залізо. Тому зараз ми все будемо тут провіряти, дивитися. І, до речі, от я не знаю, чи добувати мені дерево, чи потрібно воно мені взагалі. Ну, поки що будемо добувати каміння на печ. Так, і, до речі, я тут курицю, да, бачив, значить, її треба ліквідувати. Так, з мене достатньо печку. Ставимо її і все, плавиться. Так, і потрібно ще добути камня, щоб зробити собі кайло. Хоча в мене вже воно є, зробити собі меч і топор, щоб трошечки хоча б добути собі а, дерево. Тому що мені здається, що якщо я вже піду в шахту, я вже від оттуда не виберуся. До речі, залишилося шість хвилин. Це вже дуже мало, тому я добуваю це дерево і біжу в шахту.
Якщо, сподіваюся, що це взагалі шахта, тому що якщо це не шахта, то е, це дуже погано. І... Ай, а як я в шахту побіжу, якщо в мене навіть їжі немає? Тому зараз я... Будь ласочка, якась тваринка, знайдися. Я щось бачив, я щось бачив. Ага, мені здалося. Ви бачите, мене вже немає. Мене вже їжа закінчилася. Опа. Ві-, дві вівці ідеально. Так, зараз ідемо ставити на переплавку. Так, і йдемо далі шукати мобів. А поки я мобів знайду, то мені здається, я більше часу потрачу, чим, е, взагалі піду в ту шахту. Мені здається, що я в ту шахту взагалі не піду. Тому що мені чесно, мені їжі не вистачить взагалі. Так. Поки що її взагалі дуже мало. Давайте ще трошки побігаємо і... Опа, ще я с-, бачу їжу. Так, найс. Так, і біжимо. Може ще щось буде, будь ласка. Ні, не... А, ні, стоп! Свиня знову. Блін, не треба мені урона отримувати. Це ж треба більше мені їсти, щоб потім восстановити ХП своє. Все, я біжу, мені здається, що мені стільки достатньо буде. Тому що залишилось чотири з половиною хвилини, мені взагалі цього не вистачить. Тому прийдеться вже з зомбі щось брати, тому що по-іншому ніяк. Все, ми їмо і чекаємо, поки воно доплавиться. Ну, швидше можна трошечки. До речі, да, ми можемо вже ліжко створити. Так і зробимо. Тому що навіщо мені шерсть? Такс. Я чую скелета десь. Все, ми пішли. Ага, ось він. Ай. Про-, все, він промахнувся. Це саме... Це головне, щоб він промахнувся і ще один скелет. Все, він теж подох. І вугілля, давайте бігом добудемо. Три з половиною хвилини залишилося. Все, допустимо, ми його добули. Так, біжимо. Так, поки що нічого я не бачу. Але це головне, що це шахта. А! Добрий день, кріпер. Як ваші справи? Ні одного заліза я ще не бачив. Так, давайте зробимо ще факела.
Нема нічого взагалі, ти, ти дивись. Ми граємо на сто тисяч, у мене нічого немає ще. Дивіться, куди я вже спустився. Ого, що тут за печера така? До речі, все, і нарешті. Знайшов я хоч два, може три. Да, найс, три. Це саме головне. Так, тепер ми ставимо верстак, ми ставимо печку, ми переплавляємо бігом це залізо. Мені здається, я зайшов взагалі не туди. Мені сюди навіть не потрібно було, мені здається, заходити. Ну, але що вже зробиш? Треба йти. Так, давай, бистріше, швидше, швидше. У мене є дев'ять сму- факелів. Нічого собі! Я вб'ю його! Давайте! Ні! І ще один! Та ну нафіг! Я зараз подохну. Тікаємо. Одна хвилина. А! Відійди від мене.
Слухай, ти вже знайшов деревню?
Ні, я знайшов е, залізо.
У мене тільки три штучки, я не можу його більше знайти.
У нас одна хвилина залишилася, якщо що.
Ё-моё, так я вообще не спину. У мене кам'яні вещи тільки.
У мене є дещо залізне.
У мене вообще нічого немає залізного. Ні, мабуть, я програю, тому що в мене генерація світу погана.
У мене навпаки.
Да, в мене дуже погано. У мене, у мене нічого, навіть шахти. Прям хорошої немає там, де є железо. Я тільки що знайшов прям каньйон, можна сказати, і там навіть жикосика я не побачив.
Та я теж, я спустився на тридцять сьому висоту і тільки там вже залізо знайшов.
Ого.
десять секунд, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ай-яй-яй.
Все.
Тобі допомогло те, те, що й- в мене капець як лагало все це відео.
<laughs> Ну, коротше, все, що ми добули, я зараз показую це. Тому, друзі, я поки що завершую це відео, і ми повернемося після результатів. Я обов'язково подивлюся, що там Monol1tom набудував і накопав, тому по- повернемося через декілька хвилин.
О, пустель.
І так, друзі, ось показую вам фото Monol1tom, що він там надобував. Чотири шерсті, одна, одна шерсть, десять булижника. Ну так, ну, ви бачите все зараз на екрані. І ось мій е, інвентар. Ну що, як ти думаєш, хто тут може перем- перемогти? Тому що тут інвентарі майже однакові у нас двоїх.
Я думаю, тому що я, у мене просто більше їжі і більше всього.
Да, в мене більше заліза. Тому, підписники, давайте ви вирішите, хто переміг е, у цьому челенджі.
Мені кажеться,
Ну, коротше, пусть підписники рішають. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, вам челендж сподобався. І всім до наступного ролика.